Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Оля, Юля та Касюня. Ми сьогодні отримали посилочку з новими рослинками. І через те, що у нас така погода чудова в лапках на вулиці вже який день, дуже льють дощі, тому довелося її розпаковувати вдома. Покажемо усе вам. Я трішки, поки мама буде різати коробку, розповім предісторію, так сказати, що це таке і навіщо. На День матері я в мами до Дня матері запитувала, який же подарунок їй зробити. Ось, вона постійно віднікувалася, але все ж таки сказала, що хоче нові хости. Це ж її улюблена рослина. І одна із.
Одна із.
Ось. І я сказала, що тоді подарю їй хости. Почали ми шукати, де б замовити цікаві сорти, яких у нас ще немає, але не дуже дорогі, тому що ми хотіли багато. І купувати їх там за 800, за 1000 гривень, навіть за 500 гривень це дороговато. Тому шукали, де гарний вибір, щоб вони були в наявності, щоб були ті, які ми хочемо. І, на жаль, повернулись ми до нашого, в лапках, улюбленого садового центру, розпліднику «Зелений Едем». Ну, насправді, в мами там дуже багато покупок зробила в свій час, і ніяких там суперскарг у нас ніколи не було на них. Більш-менш рослини адекватні приходили, да, маленькі саджанці, іноді, ну, зовсім не виживали, але більш-менш рослини там завжди були нормальні.
І є досить великий вибір.
Да, і що важливо, там досить великий вибір різних рослин. Тому ми зупинилися знову на них, полазили по різним сайтам і зупинилися знову на них. От. Звичайно, і тут не обійшлося без пригод. Вони не попередили, що посилка буде йти аж невідомо коли. Це пройшло вже 2,5 тижня до того, як вони відправили нашу посилочку. Але головне, що отримали ми її. Ось. Зараз мама вигрузить хосточки. І я трішечки вам розповім про кожну з них. Буду вставляти фото з сайту їх, як воно виглядає там. І підписувати назву, розповідати трішки про розмір, про колір. Тому що, ну, вже бачу, що багато з них, звичайно, виглядають не так, як будуть виглядати, сподіваюся, в майбутньому.
Всього замовили ось 10 хост. І так, мама, яке перше враження про саджанці?
По-перше, вони маловаті, як на мене. Звичайно, це зараз ще травень місяць, але в нас вони вже якісь більші повиростали на наших клумбах. І одна розеточка, ті, що дешевші, то от є по дві. Ну, зараз Юля розкаже, де які.
Угу. Ну, є непогані, а є зовсім.
Якщо вони всі виживуть, то мене все влаштовує, аби там було нормальне коріння. Ми ж його зараз не бачимо, бо воно в горщиках.
Так, аби було не гниле коріння і щоб нормально було корінців, а виростити ми вже звикли вирощувати. Бо, до речі, замовили ще у Фейсбуці, да, через Фейсбук побачила я там в групі одні хости продають, такі вже класні, такі вже ціни гарні.
Через Фейсбук.
І замовили ми дві хости, я навіть не показувала і не хочете показувати ту розпаковку. Продавала людина з обмершими листочками, це нам абсолютно ніяк нас не лякало, але то, в якому стані прийшли саджанці, які там корінці були, підгнивши всередина, ну, взагалі, ну, стрьомно, от чесно. На вигляд такі гарні були на фото, а по факту приходить, і, здається, і фото з них робили, але, ну, жахливо виглядали. Не скажу, що ці суперкласні саджанці, також. Касюня, ти хочеш вести програму замість мене? <laughs> Не скажу, що ці саджанці кращі набагато, але нам здається, так, але вибір великий, і ми не знаємо, чесно кажучи, де взяти якісний посадковий матеріал по хостам.
Але взяти нема де. Хто знає, напишіть нам, будь ласка, де можна купити гарні хости, які рідко зустрічаються, ну і по адекватним цінам.
Ну, навіть не ті, що рідко зустрічаються, бо в нас тут не суперексклюзивні сорти, але щоб вибір був хороший, широкий, щоб можна було реально вибрати щось. Ми раніше замовляли на сайті Монако, це там і риси продають вони, і хости в тому числі. Але останній раз отримали мінімум 2 пересорта, а може й 3 з того сайту. Класні саджанці, але з пересортом.
Нових сортів там же в нього немає. Він, видно, закинув це діло з хостами і не дуже купляє нові.
Ну, отаке. Коротше, щось нам не дуже везе на ті хости.
Значить, розповідаю вам потрішки про сорти. Як мама їх розпаковувала, отак і буду розповідати. Ось перший сорт називається Hands Up. Ось така хосточка. Ось. Одна розеточка, в принципі, непогане листячко. Ця хоста відноситься до розміру S, маленькі хости, виростає приблизно до 40 см заввишки і 60 см куст ширина може бути. При цьому вона має листя дуже таке продовгувате, кручене, темно-зеленого кольору з жовтою облямівкою. Я вам додала фото, подивитись, як вона доросла виглядає. Це спорт від хости Prayer Hands. І вона просто від тієї відрізняється розміром листа, воно більш, ну, воно вужче і менше, і також трішки ширший обідок. Цікава хоста, мама давно хотіла Prayer Hands мати, але коли побачили оцю Hands Up, то вирішили її замовити замість Prayer Hands. Далі у нас іде хоста Orion's Bell. Ось. Ця хоста відноситься до розміру М, хоча зростає досить велика, 50 см заввишки і приблизно аж метр в ширину може бути кущ. Листя велике, серцеподібне, блискуче, має бути сіро-синьо-зелена всередині, така, ну, не перо, перо, мабуть, навіть це можна назвати, широке перо сіро-синьо-зелене і кремово-жовто-білий широкий край. Ну, поки що ви самі бачите, що тут взагалі сортність непонятна, чи це воно, чи це не воно. Ну, часто приходять насправді саме з таких розплідників інтернет-магазинів нам саджанці хост абсолютно з незрозумілим кольором. Але потім, частіше за все, вони стають такі, як повинні бути. Будемо сподіватися, що і це буде наш той самий випадок. Далі хосточка Dream Queen, яку ми давно хотіли мати. Це розмір єдина з цих, що ми взяли 10 штук, велика L хоста. Має розмір до 65 см заввишки і 80 см завширшки кущ може бути. Це дуже відомий сорт. Листя сизо-блакитне, таке скульптурне, пожмакане, можна трошки сказати. Золотисто-жовта, жовта рване таке перо всередині. Листки серцеподібні і трошечки такі, мабуть, увігнуті всередину, можна так назвати. Дуже гарний сорт. Хто знає, що це за сорт, то уявляє, яка красуня має бути.
Далі показую вам хосточку, яка має назву Lady Bug. Ось така вона, до речі, єдина у нас на 3 точки росту прийшла. Це хоста, яка відноситься до розміру S. Вона виростає до 25 см заввишки. Має таке листя кругле, трошки скручене, хвилясте злегка. Жовте воно має бути навесні, а влітку трішечки жовто-салатове стає. Ну, я так розумію, що вона змінює колір прямо на зелений, якщо сонце попадає, але, як ви бачите, зараз через такі погодні умови вона вже стоїть зелена. І не знаю, коли у нас вона буде жовта, може на наступний рік побачимо. Ось, саджанець трошки такий дивненький, але це найдорожча хоста з усіх. Я вам ціни всі буду підписувати біля фото уже дорослих рослин. Ось, ну, мені здається, що за таку ціну, в принципі, 3 точки росту непогано, але якість залишає бажати кращого. Далі у нас хоста Дінкідона, також розмір S. Вона виростає до 30 см заввишки і до 40 см може бути кущик завширшки. Листя у цього сорту достатньо цупке, воно товстезне прям, серцеподібне по формі. Всередині має бути жовте, прямо це перо середнє, воно має бути жовтого кольору. А облямівка вже сіро-зелена і, в принципі, такі гарні-гарні переходи йдуть від середини листа до країв. Ну, знову ж таки, маленький нещасний саджанець, тому дивіться на картинки з інтернету поки що і <laughs> сподіваємось, що такі у нас вони повиростають. Далі хосточка, яка дуже схожа на нашу хосту Gravity Rocks. Називається цей сорт Ripple Effect. Нам дуже подобається наша хоста Gravity Rocks. Хто її не бачив, дивіться у розповідях наших. Ripple Effect має розмір S, виростає до 40 см заввишки. Так само, як і в нашої улюблениці, ця хоста має подовжене листя. Воно не досить цупке, таке середнє по жорсткості. Колір яскраво жовтий у цієї хости. По краю іде така зелена смужка, її зараз не дуже видно, але вона буде більш явною. Саме листя трошки увігнуте ніби всередину і має хвилястий-хвилястий край. Трошки навіть викручене, про нього так пишуть. Але у цього сорту листя до кінця сезону, наскільки я прочитала, повинне бліднішати, тобто не зеленішати, а саме ставати більш блідим, світлішим, наскільки я розумію. Не пам'ятаю, мені здається, у Gravity Rocks такої особливості немає. Вона жовта стоїть весь сезон. Ну, цікавий сорт, цим я задоволена сортом, в принципі.
Далі у нас іде хосточка Sizzle. Трошечки по формі, ну, можна сказати, що вона схожа листя, воно також видовжене, але воно більш таке вузьке. Всередині йде жовта яскрава полоса, по краю край зелений темний, і лист сам по собі досить такий по структурі тоненький. Він дуже схожий по своєму зовнішньому вигляду на хосту нашу Капітан. Ця хоста має розмір S, до 20 всього лиш сантиметрів виростає у висоту. Кущ в ширину може бути досить великий, 50 сантиметрів. І вона не розростається, так як Капітан не стріляє, ну, наскільки я бачила на картинці, не стріляє коренями і не видає нові кущики навкруги, а все ж таки зростає кущем. Побачимо, як вона буде зростати у нас. Але ось ці хости, такі з довгуватим листям, зараз мамі, мабуть, найбільш подобаються, і вона їх шукає, як оця там Hands Up, ось ця чи Ripple Effect, вона їх вибрала самими першими. Далі у нас іде хоста Lakeside Scamp, ось така назва і така хоста. Це хоста, яка відноситься до розміру міні-хосточок. До 25 см виростає завишки. От бачите, міні до 25 завишки, а S до 20 може бути. Тобто тут, ну, така різниця не в ту сторону, <laughs> можна сказати, йде. Але вважається цей сорт саме мініатюрною хостою. Листя має серцеподібне, сіро-зеленого кольору, з кремовим краєм, який має такі жовтуваті відтінки. Ось цікава хосточка, ми її саджати будемо в наш міні-рокарій, скоріше за все, там, де у нас саме мініатюрки хости зростають. Але я думаю, що тут багато хосточок, які можна там десь розширити наш рокарій і посадити їх туди, тому що вони дійсно ростуть не дуже швидкими темпами і ростуть зовсім такими малютками. Ще одна цікава мінічка в нашу колекцію. Хоста Funny Mouse. Ось так виглядає. Ну, тут зовсім маленька поділка, не дуже пишний кущик, але виглядає вона непогано, вона гарно показує сортність наразі. Це мене тішить, тому що ми побоялися трішки, що вона буде схожа на нашу міні-скерт хосту, але бачу, що все ж таки сортність показує вона по-інакшому. Ця хоста Виростає до 20 см заввишки і має таке округле більш листя зеленого кольору з світлим краєм. Ось цей світлий край, він ніби має до літа більш ставати жовтішим. Зазвичай, навпаки, жовтий край світлішає, а тут вона відкривається саме з таким світлим краєм кремовим і до літа жовтіє. І мене привабило, що саме у неї на листках відтінки такі сіро-зелені. Тобто, якщо ви бачите зблизька, я показую, воно розмите, не однотонне, а саме розмите це листячко. Через це, ну, буде цікаво поспостерігати, що з неї вийде далі. Ну і остання красуня, найбільш, мабуть, одна із найбільш популярних хост, в принципі, це хоста Fernline. І щось мені не дуже подобається, як вона виглядає ось тут, ніби хвора чи ні, чи це норма?
Та ні, це не хвора. Це погода повлияла, певно, що.
Ну, скоріше за все, да, погода повпливала на її зовнішній вигляд. Ця хоста відноситься до середнього розміру, має розмір приблизно 40 см в висоту і 80 може бути в ширину кустик наростати. Листя має вона досить товсте, її слимаки не жеруть. Серцеподібна форма з хвилястим краєм і загнутим кінчиком, таким гострим загнутим кінчиком. Ну і, звичайно, саме головне в цій хості – це кольори, які зараз взагалі не відображаються. Середина у хости має бути прям така синьо-зелена, глибокий синій колір. А край більш до кремового спочатку, коли навесні вилазить, а згодом стає прям білосніжним, білим, білюсіньким, як у хости Патріот. Ну, нам дуже подобається, як цей сорт виглядає на фото, і ми би хотіли, звичайно, собі мати його у колекцію. Саме тому замовили, хоч він і дуже-дуже до старих відноситься хост. Ось така у нас розпаковочка вийшла з вами. Невеличке відео, нема що більше говорити. Будемо саджати, все покажу, де що розмістили. У нас дощовий період обіцяють до кінця тижня, а далі вже має бути сонечко, тому сподіваюся, що все буде гаразд і все встигнемо зробити. Добре, що хости усі прийшли в горщиках і немає необхідності кудись спішити і їх висаджувати, тому що чекали різного, думали, може і корінці поприходять, може там якісь поділки, але всі прийшли в горщиках. Це також, до речі, один із плюсів інтернет-замовлень. Ну, частіше за все вони відсилають в горщиках.
Що, мама, ти можеш сказати про свій подарунок на День матері з запізненням?
Я дуже довольна, хочу ще збільшувати колекцію хост свою. Дуже їх полюбляю. Ну, сподіваюся, що все прийметься.
Так, дуже будемо на це сподіватися.
Сподіваюсь.
Плюс 10 новиночок у нашу колекцію. Вже близько, здається, ну, не знаю, 100 сортів у мами буде. Ну, можливо, 90, не пам'ятаю точно. Тож, дякую, друзі, усім за увагу. Не забувайте підписки, ставити вподобайки. Пишіть, що ви вважаєте, чи краще замовляти отак от з рук, як ми з мамою продаємо, і іноді самі пробуємо де-не-де замовляти, тому що ми в своїх товарах впевнені, що в нас гарні саджанці, а ось натикатися на суперкласних продавців з рук, ну, поки що не вдається. Іноді бувають дійсно класні товари, але зачасту приходять не дуже якісні саджанці. Тому пишіть вашу думку, чи краще садові центри перевірені, чи краще взагалі не в інтернеті, а вживу купувати, шукати десь на базарі чи в тих же ж садових центрах, якихось агромаркетах величезних. Як робите ви, де ви купуєте хости? Пишіть, дуже цікаво буде почитати. Усім дякую за увагу. Бажаю усім гарного дня, хорошого настрою і до нових зустрічей!
До побачення.